цілю uh, розвивати бізнес. Я була тоді в статусі золотого директора. Ано, оправду, кдесь давно сам приїла, не боїла до заграничі, було мені 40, була сам в заграничі упевне попрві, а їла з єдною єдиною мішленкою в статусу золотий рідител, як розвіять свій бізнес. Я тоді приїхала до родини Скачкових. Тоді сам приїла до родини Скачкових. І зараз буде тема, яка майже ну, підтожу, те, підсумує те, що, про що ми говорили. А тепер буде тема, яка власне eh, так ніяк як спої, а покаже смисл всіх тих темат, о яких ми говорили. Як зробити так, щоб знайти такого лідера, eh, розвивати так бізнес, щоб для тебе компанія організувала в країні офіс? Як уділа так, а як не такого лідера, який керей... Bude rozvíjet biznes takovým způsobem, že společnost pro tebe otevře kancelář v nějakým státě. Muže druzie, zapisujete секрет. Для того, щоб тут відбутися. Takže, přátelé, pište si to tajemství. Pro to, aby se to stalo, treba прийняти це як власний бізнес, vlastну просію, чому навчатися і стати тут професіоналом. Musíte přijmout tuto společnost jako svou společnost. Business jako svůj biznes. A všechno, co se děje jako vaše vlastní, aby se to stalo skutečnost. Tomuží ljubitelem platí ljubitelské náhody. Protože amatérům platí amatérské peníze. A to chodí profesijní otrimuté profesionálů. Ale přijím i profesionální dostávají pouze profesionálové. Отже, поговоримо про навички. Тож, спустимо мовити о звичках, навичках. Е-е три напрямки, в якому ми маємо розвиватися, аби бути тут успішними. Тож, три сфери, якими ми маємо розвивати, аби ми були успішні. Перше, це напрямок стосовно продукту, да, пошук і просвітницька діяльність наших споживачів. Це перший, то є смір продуктів. Тому що в бізнесі у нас да, створення товарообігу це коли наші клієнти люблять продукт, ходять і купують його. в нашому бізнесу, наш образ є власне те, що наші спотřebєте мають раді продукт, а купують його. Uh -huh. Другий напрямок – це пошук тих ключових партнерів, які цей бізнес будуть організовувати. Другий смір – це глядання тих ключових партнерів, які будуть допомагати цей бізнес організовувати. І третій напрямок – це самоосвіта, це бути в цій справі професіоналом. А третій смір є, є себе взділяванням, тому що є дуже важливо стати професіоналом в цьому uh, бізнесу. Я пам'ятаю таку цікаву історію. Приїжджаю, я вперше, да, напевно, перший раз я в Словаччині була, от у нас були зустрічі, зустрічі. От Тетяна Календовська, вона була на, на, на в перший мій приїзд. В, ось. Пам'ятаю себе такий прибіг, власне, коли я приїхала, так ми мали такі сеткані, сеткані, мітинги, мітинги. А Тетяна Календовська була тоді, коли я тоді була по перший на Словенську. Vítejte. A mojí partner, uh, Dmitrij Skačko, důležitě rozběhl se gramatikou. No, Vši zústřeči movčké sluhoval, sluhoval a notoval. Včíp se. A můj partner, vlastně, Dmitrij Skačko, dělal všechno velmi, uh, velmi chytře. On prostě všechny uh, setkání, co jsme měli, všechny mítény, co jsme měli, tak on furt seděl a pořád si něco psal. Ale vít uh, výtově moje poízky, věn řekl. Наташа, давай так, ти приїжай к нам, живи скільки хочеш. Я так не зможу розказати. Будеш, Але я тебе буду вводити людей, а, а ти просто розказувай. Але на кінці власне тієї cesti Діма Скачков рек: "Ви що, ви що, Наталя, просимо тебе, можешся к нам пристеговать, можеш у нас бидлет, можеш просто у нас їсти, заставати тепло, потребуюєш, бо так якось то я не докажу". Ale na souvodušní den, on kruto podají i produkty, konceptu. Pohánají вчитель, де e, його jeho učení nestají краще než mý. Ale teď v dnešní době Dima je velmi profesionální a tak, jak on umí podat informaci, je opravdu na vysoké úrovni. A je špatný učitel je ten učitel, který nedokáže naučit své učeníky. Отже, друзі, я хочу на цю сцену запросити своїх партнерів, і ми поговоримо про ці два напрямки, про навички да, в роботі зі споживачами і пошуку ключових лідерів.